Друзі, вітаю вас всіх на каналі Анни Атаманової. Анна, і вас я також вітаю.
Вітаю.
Сьогодні перший дебютний розклад по містах в цьому році. Я пропоную вам скористатися вашою власною колодою Таро. До речі, друзі, зверніть, будь ласка, увагу, тут навіть для таких, як я, є путівник такий, де вказано абсолютно всі карти, значення цих карт, як їх можна трактувати, які метафори вони можуть нести. І ось такий чудовий нож від Анни Атаманової можна отримати при купівлі такого набору. А, давай.
Давай проведемо експеримент і покажемо, що карти як живий організм <clears throat> і можуть відповідати на запитання.
Зараз я перевірю.
Загадай собі запитання.
Коли я буду заробляти п'ять тисяч доларів на місяць, я хочу дізнатися. Ця цифра мене дуже манить. Зараз ми дізнаємось. Ой. Так, і от мені карта ось ця муляє. У мене випала карта Мир. Анна, що ви можете сказати?
Є якби бажання духовно рости потрібно, кар'єрний ріст обов'язково буде. Можливо, так, думати про це і мати за мету, і до цього можна рано чи пізно дійти. Є в тебе сили, є наснага, тож бажаю тобі, щоб так і було.
Чудово, Анна, я вам дуже дякую. Це був такий експрес-розклад особисто для мене. Якщо ви теж так хочете, ви можете звернутися до Ані за номером телефону. А сьогодні я пропоную скористатися якраз таки цією колодою для розкладу по містах для України. А, а саме на весь наступний тиждень, тобто з п'ятнадцятого, з п'ятнадцятого січня, що чекає. А, ну, розпочнемо з Києва тоді. Що, як ситуація буде в Києві? Можна помітити, якщо дивитися абсолютно всі ваші прогнози, що вони досить часто збуваються, друзі. Е, був обстріл масований Києва і двадцять дев'ятого грудня, і другого січня, і Аня дуже точно і точково розуміє, де і як що відбувається, тому дивіться уважніше, щоб знати заздалегідь.
Київ, Київщина. Дивимось, так, спочатку.
Угу.
Київ, Київщина, яка ситуація на наступний тиждень? Ох, диявол, агресія. Щось таке сильне чекає нас, небезпека, дійсно. Король келихів. Так, будемо відбиватись. Король пентаклів. Це все жезлів.
Захист у нас сильний, але буде непросто. Непросто. Зараз ми зробимо доповнення. Так, які числа? Дати. Київ, Київщина, дати. п'ятнадцятого. Сьогодні в нас десяте число, так?
Угу.
Вечір десяте число. Можливо, в ніч або одинадцятого. Більш як Харківщина, йде Херсонщина. Хімія, отрута чотирнадцятого. Які дати? Небезпека є. Київ, Київщина з можливими травмуваннями, жертвами. дванадцятого. Так. Будемо доповнювати карти. Так. От. Жінка як в небезпеці. Жінки обережно. А, щось таке швидке, небезпечне, точно. Це якісь або кінжали, або швидкісні якісь ракети. Знову жінка в небезпеці. Житлові будинки, мирні громадяни. Чомусь лікарня. Не можу зловити, це Київ, Київщина чи далі. Лікарня, медичні установи. Карта смерті перевернута, небезпека. Літня жінка. Я бачу від вибухів, від шуму літня жінка. В неї серце хворе. Злякається серце, їй потрібно ліки поруч класти. Зараз. <clears throat> Вона в той день має забути їх приготувати. Зараз. Я, ім'я, ім'я.
Олена Степанівна, здається, так. Не забудьте приготувати ліки там, де ви завжди кладете. Така мисочка біля вашої кроваті чи табуреточка, щось поруч стоїть. А ви їх покладете на кухні. Вони повинні бути поруч. <clears throat> До речі, я от іноді кажу в ефірах, так, про людей. От я відчуваю глядачів своїх, які мене люблять, дивляться, може і не дуже хтось любить. Ось, і потім, до речі, я дуже вдячна, що мені люди відписуються і дійсно кажуть, що от те саме, що я казала, так і є, ті самі хвороби і така ж ситуація. Тому це не думайте, що це просто так. Беріть до уваги, якщо це тільки допоможе вам, я буду дуже рада, тому що моя місія – допомагати людям.
Ви цікаву історію згадали. Перші дні, як я почав, тільки прийшов до вас на канал, почав з вами записуватись, і а ви побачили в ефірі жінку Світлану, мабуть, якщо я не помиляюсь, яка застрягла в ліфті.
Угу.
І потім ця жінка відписала нам в коментарях, що так, на жаль, нам не вдалося її попередити, бо це відбувалося прямо під час ефіру. Але ви, друзі, обов'язково пишіть, беріть до уваги і залишайте коментарі.
Пишіть, да, не соромтесь. І, до речі, а у мене такий нюанс відбувається, що в мене часто виходять з ладу побутові пристрої, особливо телефони. Тому десь там загублюється переписка, що не соромтесь телефонувати. Якщо я не можу відповісти, я просто ставлю на безгучний режим і все. Телефонуйте, кому потрібна допомога, я буду рада відповісти, лиш би мені вистачило часу.
Що ж, давайте продовжувати. Я пропоную подивитися тепер більш на південь України. Тобто давайте розпочнемо, мабуть, з Запоріжжя, з Запорізької області. Як там буде наступного тижня?
Угу. Крим, отут прямо аж пече руку. Так, Запоріжжя. <clears throat> Запоріжжя, вибухи. Там багато людей в Запорізькій області, які зливають інформацію, вже не вірять, не витримують, видають військових. Тут дуже, якби я бачу, що як схоплять наших хлопців, дуже класних, вони всі класні, але з-за того, що просто от якби видадуть їхні позиції, Жінка чи Лариса, щось таке. Ну, просто їх як видасть. Спочатку вона буде пригощати їх як їжею, а потім здасть. Дуже шкода, не робіть такого. Так не можна. О, погрози, шантаж, станцію. Так. Суд. Не просто дуже буде. Там небезпека для наших військових. Знову показують карти. Королева жезлів. От вона, жінка, підставить. Дивіться, вона буде виглядати, ніби не довіряйте зараз, будьте обережні, це я кажу для наших військових. В силу того, що люди вже змучені, залякані, вони можуть робити помилки. А для нас кожен воїн зараз на дуже цінний, як і в будь-який момент, і після цього ми вас будемо любити, шанувати, бережіть себе. Ось, небезпека. Колесо фортуни. Щось туди хочуть як довести зброю а, для небезпечного. Якийсь потік зброї. От я бачу, в мене картинки. Сильний, не тільки там. Прям таким навалом їдуть машини, щось желізне таке, не дуже цінне. Танки, машини якісь. Отут Донеччина, там обстріли, обстріли, обстріли. Донеччина. Я так трошки буду перескакувати, що я бачу, та й кажу, бо в мене так люди навіть не розуміють.
Угу.
Я чітко не дивлюсь по картам, я більш як яснобаченням користуюся. Карти лише мені допомагають включатись швидше. Я бачу, коли картинки, хвилююся, щоб я не забулася. Тож хочу сказати, що там Авдіївка, от, от той напрямок, дуже багато посуне зараз техніки і обережно про якусь вони бригаду дуже класну, яка гасить їх, їхню цю техніку, можуть, можуть, яке число? сімнадцятого двадцять першого угріти чимось таким сильним, виловити, будуть слідкувати дуже. Тож обережно, я на них поставлю ще захист окремо. Так, зараз дивимося ще Запоріжжя.
Угу.
Запоріжжя, Запорізька область. Чомусь як голова закружила, щось буде летіти дванадцятого числа. Обережно, є небезпека. одинадцятого, дванадцятого, сімнадцятого. Хімія використання, якісь прильоти, знову частного типу будинки. І знову не знаю, не відмежовую. Бачу картинку, прильот по медична установа і навчальна установа. Дуже багато будинків в диму, прильоти, люди поранені. Запоріжжя, там і результати будуть непогані для нас, до речі. Остерігатися жінки. І ця колода те саме каже. Наступ. Взагалі я відчуваю зараз така прям навал. Якісь будуть кидати дуже багато зусиль, коли оцей період використовувати, коли втомилися наші військові, хоча вони непереможні, найкращі, найсильніші. Але будуть перти з усіх, як то, знаєте, кажуть, криси з усіх щілей будуть лізти.
Цікаво, дуже дякую вам, Аня. І е, продовжимо Херсонщиною, Херсонською областю. Там досі е, досить важко. Е, тільки сьогодні знову вспливають нові, е, нові випадки колаборантів, колаборантства на Херсонщині. Зокрема, сьогодні С Б У е, повідомила про затримання жінки, що е, насильно примушувала людей е, або агітувала їх е, отримувати російський паспорт під час е, окупації Херсонщини. Тобто пройшло вже більше року. І людину тільки знайшли, і важко уявити, скільки ще там таких людей, бо знайти їх насправді дуже важко.
Вона як От мені показують демони, да? Ставлять своїх чортів, вербувальників, і кнутом як хлещуть людей. Ну це чорт. Темна сила, темна енергія. В неї такий сміх нелюдський. І цих же ж людей, яких ловлять, їх же ж хочуть і відправити на погибель. Свій проти свого. Свій проти свого. Тобто змусити їх брати зброю і йти проти своїх мимоволі. Це як що? Мобілізація чи що наших проти наших. Взагалі дикунство якесь. Фу. Херсонщина. Місиво, обстріли, вибухи. Темно. Я бачу, як темно, сіре небо. Погода, погода. Духи природи знову будуть допомагати. Будуть допомагати, зупиняти. Багато хто з військових відчувають присутність, містичні події відбуваються. Там вибухи, сильні вибухи, десять мечів, ієрофант, смертей багато, але там сильний воїн керує. Туди хтось має, чи це не будемо казати, хтось там буде важливий, тоді, коли потрібно. Херсон, Херсонщина, Паж келихів. Втрати будуть величезні з їхнього боку. Багато хто з них. Король жезлів.
В один кінець йдуть. Техніки багато буде знищено. Російської. Сила на нашому боці. Запоріжжя, дуже багато воїнів, духів. І там захист, там ще працюють ті печаті, які я ставила. Ще сила є, козацький рід там. Сила, щось з неба сильне, потужне. Чотири вибухи, чотири ракети. Полон буде захоплено чимало. П'ять келихів. Маючи так мало, ми настільки відбивати будемо. Прям десь аж протиснемо їх. Хоча буде дуже складно. Там жах. Вибухи, пастки, обстріли сильні. Ракет, обстріл хімії дуже багато. Там не будуть розповідати інформацію в СМІ сильно, що буде насправді відбуватися, щоб не заважати. Вода, знову сигнал, небезпека від води. Або з води обстріли будуть чимось сильним дуже. Херсон, Херсонщина. Я щойно казала про Запоріжжя, Херсон. Тепер Херсонщина. Повертаємось. Жінки, травми, руйнування, пастки, там бій страшний. Вибухи, міни. В чому суть? Україна. Україна буде відволікати тут і бавовна. Склади, десь щось таке, цистерни, якийсь дим чорний клубнями буде йти. Аварії в цей період також часті будуть, обережно за кермом.
Якісь волонтери мають щось доставити, довести. Будьте обережні, не їдьте на високій швидкості. Так, тепер
І давайте ще подивимось Дніпро.
Дніпро.
Давайте подивимось Дніпро.
Дніпро.
Ви щось відчули там з того боку? Угу.
Страх людей. Багато хто з людей часто дивиться Дніпро. Страшний суд. Келихи. Чоловік, жінки в небезпеці. Відбивати будуть тримати десь туди, буде з того напрямку, десь поруч спрямована якась сила, атака, щоб прорватися. Поблизу небезпечно. Потрібно тримати. Ого, обстріли будуть. Обстріли. Обстріли точно будуть. <clears throat> Пращури, можуть бути жертви. Не можу точно сказати, який період, але небезпека є. Житлові будинки, частні будинки. Дуже багато військових.
В неділю якраз буде річниця тої трагедії, що сталося чотирнадцятого січня минулого року в Дніпрі, коли ракета впала на житловий будинок.
Світло, вода, інтернет, спроби будуть точно. Жертви можуть бути біля дороги, мости. <clears throat> Якась транспортна компанія чи туристична фірма, логістична, логістика, діти, небезпека, чоловік, син, батько, не знаю.
Часного типу супермаркети. Це вже було. Воно мені віддає цю інформацію, хвилю супермаркет. Ще обережно, якась хімія може бути. Віруси, хімію закидати вісімнадцятого числа, двадцять дев'ятого, двадцять першого. Чоловік фігурує в мене як свій проти своїх, також може здати важливу інформацію, цінну. Дивлюся.
То можна сказати, що Дніпро так дуже небезпечне буде місце, місто до кінця місяця.
Так, от там поруч, як ніби, знаєте, як роїться, щось або поруч, або десь неподалік хочуть тут тим шляхом прорватися.
Угу.
Так, Дніпро що? Вода. Берегти воду потрібно. Так, чи будуть обстріли? Залякування, люди бояться, чи будуть жертви прям найближчий, найближчий час. Повинні відбивати, будуть відбивати, що є сили. Не бачу прям, що прям вообще-вообще там рознесуть. Такого не бачу. А от Харків, Харківщину, там буде непросто. Дуже буде непросто.
Що ж, Аня, я вам дуже дякую. Я пропоную в наступній частині, яка вийде вже завтра, ви зможете дізнатись більше про інші міста, якщо вашого міста не було у цьому випуску. Як мінімум за Харковом ви можете, ви можете звертатися до наступного. А також, якщо вам сподобалась колода від Анни Атаманової, ви можете з легкістю у посиланні до, в описі до цього відео зайти на сайт і там придбати собі таку чарівну колоду. Вона йде, нагадаю, з, зі спеціальним путівником, з ножем і е, з такою файною коробочкою. Аня, дуже вам дякую за детальний огляд.
І вам дуже дякую.
Друзі, залишайтесь з нами. На все добре. До побачення.
До побачення.